Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні поділюся із вами рецептом куті, яку готують на моїй рідній Херсонщині. Для більшості регіонів це досить таки незвичний рецепт, але це теж наша культура, наша українська спадщина, яку ми не маємо права забути. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, нам треба підготувати рис. Рис я взяла пропарений, звичайний білий. Промиваємо його водою до тих пір, поки вода не буде вже в нас прозора. Далі висипаємо в каструлю, заливаємо водою 1 до 2 і ставимо на середній вогонь. Накриваємо каструлю кришкою. Обов'язково додаємо сіль для балансу смаку. І поки рис у нас буде варитися, ми підготуємо сухофрукти, заливаємо їх гарячим окропом. У нас тут журавлина, родзинки і обов'язково курага. Те, що в нас вдома на Херсонщині завжди було своє, абрикоси були свої, і я завжди зробила сушку свою власну, навіть ще будучи дитиною. Плюс сюди додаємо горіхи волоські, підсушені, легенько їх подрібнюємо. Дуже дрібно не потрібно. Сухофрукти просушимо на рушничку. Плюс нарізаємо курагу, як вже подобається, я нарізаю на соломку. Рис у нас зварився, викладаємо його в миску, додаємо сухофрукти, обов'язково мед, мед додаємо до смаку. І сюди додаємо трішечки узвару. Всю цю масу перемішуємо. Багато таврійських господинь ще додають сюди улюблені шоколадні цукерки. Можна додати більше або менше рідини, це вже кому як більш подобається. Сюди додаємо подрібнені горіхи. Рисова кутя по приготуванню дуже схожа на пшеничну кутю, але за смаком зовсім інша. На Херсонщині завжди готують таку кутю на вечерю, і похресники своїм хресним батькам несуть її додому. А хресні батьки натомість дарують їм різні смаколики, або хто що побажає. Моя мама із заходу України, у нас завжди вдома була пшенична. А так як тато був зі сходу, то мені відома і така рисова кутя. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, готуйте українські автентичні страви і хай вам все вдається, друзі!